А для них зима найбільша насолода. Хаски це собаки, що полюбляють сніг і бігати в упряжці. Саме ці собаки можуть допомагати усім, хто став заручниками снігового полону. Вони на санях можуть дозвозити ліки та харчі у ті місця, куди не проїде машина. Проте цього року собаки, що мешкають у Львові, ще замалі, та не на аби їздити в упряжках, але вже наступного разу готові допомагати усім у завірюху. Як готуються пси до боротьби зі стихією, бачила Вікторія Долик. Хаски дуже милі зовні собаки, проте з небезпечним характером. І з ними ескімоси полюють на білих ведмедів. Сибірські хаски ну в принципі це як породу виводили це гаюк, зводили раніше, десь років приблизно 300 назад. Їх зводили з вовками і просто залишали неагресивних собак. Тому вони дуже доброзичливі і товариські та мають незвичну для собак особливість. У хаски очі можуть бути різних кольорів. Трапляються і такі, що мають блакитні зіниці. серед них і сан. Та це наймолодше цуценятко на прогулянці. Улюблена пора для хаски зима, адже їхнє основне завдання це тягти ось такі нарти. Що ж, чувають ті, хто їдеть за кермом? Зараз перевіримо. Вперед! Керувати собаками майже нереально, адже вони біжать туди, куди їм хочеться. Тому для журналістів зіку така мандрівка завершується на снігу. <праць> це травматично, але справді дуже весело і смішно. Щоб собаки бігли в упряжці, є спеціальне укріплення. Потрібна бігова шлейка вот эта, потом. З парка. Між собакою. Потяг. Ну. Це є амортизатор тягнеться, щоб як він з тобою створив. І нарт. Ну і желання. з такими великими санями біжать лише найдосвідченіші пси. Циценят тренують на маленьких санчатах. Тягти різні предмети це хобі для таких собак. Вони понад усе люблять прогулянки, але зовсім не придатні для охорони приміщень. Для неї прогулянки потрібні довгі, тобто зранку це мінімум годину півтора вечором, дві години. Саме, звичайно, для неї спорт необхідний, бо собаки дуже е, мають багато енергії. Хаски чудово уживаються в групах, але у них є суворі закони і єрархія. Тому в упряжках пси часто сваряться. Так вони вирішують, хто з них головний. Клубу любителів хаски у Львові лише півроку. Проте фанати псів обіцяють, уже з нового року зареєструють організацію офіційно і запросять власників не лише хаски, а й інших псів, які люблять активний відпочинок. Вікторія Долик, Вадим Кальченко, дня, телеканал Зік.